Це ще цей вулик закрити треба буде, да? Це ще й цей вулик поставити треба буде, да?
Я ж поставлю так і.
Всім привіт! А я знову тут. Знову накопала купу кампсиса. І отут в місці, пам'ятаєте, де минулого <laughs> разу копала, він наріс. Знову біля будки аж туди пішло. Тут відросточки, там відросточки, тут, дивіться, купа. Як ніби й не копалася. Гербіцидів у мене немає, але я знайшла оцет, шприц. Не знаю, я зараз попробую наколоть. Оце, що повиростало, спробую наколоти його оцетом. Тому що я оцетом заливала, знаєте, в між швах, між плитами, коли проростає трава. Я минулого року, та й взагалі роки до цього заливала, вона висушується, не росте. Не знаю, спробую зараз зробити йому ін'єкції краси. Що вийде, не знаю. Можливо, ще чимось спробувати наколоти. Поки буде оцет. Так, це звичайний столовий оцет. 9%. Але щось в оцей стовбур не заходить, просто голка. Не знаю, яким чином можна сюди наколоть. Воно просто не дуже й витікає. Тверде. Ти-ти-ти-ти. Ще й не попадеш. Оце щастя посадила. Чук.
Не знаю, можливо, викопати і в сам корінь попробувати оцету туди. Можливо, він більш пористий, ніж ця поросль. Зараз викопаю. Все відкладемо. Воно навіть оцей корінь, він твердий, і туди не можна нічого наколоти. Тому я зараз наштрикаю його просто голочкою і залью оцтом. Можливо, не знаю, так якось працює. У мене просто варіантів інших немає. Цю лишу як показник. <laughs> Пропаде чи не пропаде. Не знаю, буде експериментальний кущик.
Я все одно хочу. Ну не можу.
Ну, там нема, полунички там немає, туди не треба йти. Тож там полуничка була, ви заходили і їли. А зараз там немає вже полунички.
Все одно.
Ну-ка, хлопці там качають мед. Втекла на клумбу бджола. Не знаю, все дитинство було обкусана тими бджолами. За літо, напевно, та мінімум 4. А це щось не хочеться повторювати. Я чутлива, опухаю одразу. Хоч таблетки потім від алергії, але якщо за обличчя кусає, то ока мого одного не видно. Запливає. Доки мене не було, брат тут полив усе. Тому приїхала, квіти ще живі. Зараз повириваю трохи бур'янцю і ще трішки їх полью. Дивіться, пропустила павнич кручений.
Вже виріс який довгий, нехай буде. І на цих клумбах, дивіться, які зміни. Вже мені то майже в коліно з клумби виросли. Але теж листячко опустили, на цю я вже залила. І дельфініум повністю засох. Зараз пообриваю, так насіння пообсипаю і повисмикую його. І тут, дивіться, як пишненько вийшло. Чорнобривчики, але ці ще не квітнуть. Там на іншій клумбі вже є. І ця жовтенька. Шольці, здається, так називається. Тут теж дельфініум треба повиривати, пообсипати, бо він вже засох. А ще в мене тут на самому краєчку висаджений барвінок. Це синій барвінок чи блакитний, а це білий. Його також поливаю, бо вони засихають. Хочу, щоб тут все застелило. Да. Тому направляю його, щоб він тільки в тому напрямку ріс. Я таки не зупинилась одним поливом. Я на цій великій клумбі повирізала ромашку, дельфініум, все, що сухеньке було.
Все повирізала і насіння порозкидала по клумбі. А ще знайшла отут ромашку, як вичистила. Тут в рядочок квіти йдуть. Я про них, чесно, і забула. І розумію, що це, напевно, весною посадила мама. Схоже воно мені на сентябринку. Як вони там називаються? Не знаю, як українською мовою. Але вони щось сонцем попечені. Бачите, тут вже лисе, голе тут є. Я просто раніше думала, бур'ян не бур'ян, і вирішила таки залишити. А тепер, коли все вирвала, розумію, що воно таки йде кущиками, 4 кущика в ряд. То думаю на 99%, що це таки мама зі мною поділилась квіточками і досадила їх сюди в рядочок. Да. Так що не знаю, <laughs> чи будуть вони квітнуть. Якщо відійдуть, то це буде добре. Я просто зазвичай на цю клумбу доходжу вже 9-10 вечора. Я тут в темряві з ліхтариком, то я їх якось і не помічала. А сьогодні не так спекотно, ну, як в інші дні, я не знаю скільки. 34, напевно, зараз чи скільки. Спекотно, але дихати, жити можна. Тому я сьогодні вдень поливаю все. І тут навела лад по видному.